Добрий ранок. Ну що, привіт, друзі! З вами, як завжди, Кирил. І ось і настав час записати це відео для вас. Це відео буде трохи більш розмовним, ніж усі інші, але я сподіваюся, що вам цей формат також заходить і має сподобатись. Отже, сьогодні я хочу розказати про те, як пройшов мій рік володіння ось цією машиною. Насправді це був дуже класний рік, і ця машина подарувала мені просто купу класних емоцій, нових знайомств, якихось вражень, і загалом я дуже прокайфував від цієї машини. Хочу трохи розказати про те, чому я взагалі обрав саме e-tron G T. Для цього треба повернутися десь дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли вона була лише презентована, навіть не презентована. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона вперше потрапила на зйомки фільму. Фільму «Месники. Фінал», де вона дісталась, звичайно ж, Тоні Старку, залізній людині. І я не знаю, як ви, я взагалі дуже сильно кайфую від Audi ар вісім, а коли я побачив перший e-tron G T, я такий думаю, блін, ну це просто якийсь новий крок у інженерії, якийсь новий крок у технологіях, це щось дуже нове і дуже свіже. Я, мабуть, закохався просто з першого погляду. І, здається, на початку дві тисячі двадцятого року, вже в COVID time, її презентували офіційно. І я точно пам'ятаю, як я дивився цю презентацію онлайн і такий думав, так, ну я точно колись буду мати цю машину. Я навіть зробив сторіс про це і пообіцяв собі і своїм друзям, що колись таки я зможу досягти цієї мрії. Ще п'ять років тому я жив в такому не дуже класному районі Києва, в Солом'янському районі. Сам район дуже класний, але саме та місцина, де жив я, була, ну, скажімо так, трошки гетто. І десь через півроку я йшов за кавою і вперше побачив його вживу на місці навпроти кав'ярні, куди я завжди ходив. І спойлер, через п'ять років я зробив таку саму фотографію, але вже зі своєю машиною. Загалом, як ви зрозуміли, я до бренду Audi ставлюсь дуже лояльно. Якщо вибирати з німецької трійки бі ем дабл ю, Mercedes і Audi, вони мені завжди виглядали найбільш стильними, може такими строгими, лаконічними, простими, але в той же час дуже класними. Mercedes – це про те, як там бути якимось вишуканим, стильним, я не знаю, дорогим, багатим. бі ем дабл ю – це така зухвалість, спорт, молодість, коротше, все таке. А Audi стоїть десь, мабуть, посередині цих двох світів і вбирає плюси і першого, і другого. Ви, звичайно, можете написати свій коментар на цей рахунок, але моя думка, мабуть, залишиться незмінною. Серед цієї трійки Audi для мене the best. Отже, чому саме e-tron G T, я вам вже розказав. Тепер треба розказати, як я обирав саме цю машину.
Насправді це була дуже незапланована покупка, і не подумайте, це не така покупка, що я ходив з котлетою денег і не знав, куди її ткнути. Ні, я просто не думав про те, що я буду міняти машину. У мене на той час була Audi а три на третьому стейджі, триста п'ятдесят кінських сил, ратата, турбіна з ес три. Коротше, там був повний фарш. Дуже класна, прикольна машина. Я навіть трошечки жалкую, що я її продав, але насправді я навіть і не думав продавати її і думав, що буду кататись на ній ще довго. Але вона була дві тисячі сімнадцятого року, і я подумав, може вже час і є можливість оновитись на щось нове, і просто дивився варіанти. Мені дуже подобається Audi а п'ять, ес п'ять, ар ес п'ять. Якщо вибирати з бензинових варіантів, скоріш за все, я обрав би саме них. Але якщо дивитись на різницю, наприклад, того ж салону між а три та а п'ять, різниця не дуже велика і, мабуть, мені щось не стрельнуло тоді придбати саме їх. Але було насправді багато класних пропозицій, і а п'ять, здається, починались десь з тридцяти двох — тридцяти п'яти тисяч доларів. І тут я згадав про свою мрію. Я поїхав у салон Audi просто заради інтересу подивитись, як же вона виглядає вживу, всередині, не лише на картинках, і нормально, скажімо так, пощупати, полапати, подивитись, що ж там знаходиться всередині. Блін, мені дуже сподобалось. Для мене вона виглядає дуже футуристично, особливо в салоні. Все зроблено прям таки для водія, такий весь кокпіт, все налаштовано, наче ти пілот якогось зоряного корабля. І я подумав, блін, я хочу цю машину. Це був, мабуть, липень минулого року, і прям можливості купити таку машину у мене, мабуть, ще не було. У мене були відкладені гроші, але не повна сума для покупки такої машини. Ну і, звичайно, я зайшов на Авторіа, дивитись всякі варіанти, що ж там є такого цікавого. Знайшов якийсь біток зі Штатів, подивився його і прям зрозумів, що все дуже погано. Я точно не хотів би таку машину, вона була в приблизно мінімальній комплектації. І я от прям серцем відчував, що щось там не так. І мені здається, що вона <laughs> продається досі. А потім я просто гортав Авторія, ви знаєте, що це класика для чоловіків погортати Авторія на ніч, і побачив саме цю машину. І знаєте, і я от прям тільки побачив, я одразу зрозумів, що саме ця машина буде моєю. Навіть не, не знаю, чому було таке відчуття, але от прям повна впевненість, що я куплю саме цю машину. І я по приколу написав власнику. Пишу, так і так, в мене є така от така сума, є, наприклад, машина, е, хочу купити, як вам такі, такі варіанти. І він каже, ну давай зустрінемось. Коротше, ми зустрілися з власником, поговорили з ним, мабуть, години три або чотири. Сергій, якщо ти бачиш це відео, будь ласка, напиши коментар. І якщо можна, я візьму твою нову машину теж на огляд. Домовились про усі суми і через місяць оформили купівлю-продаж. А чому ж я вирішив записати це відео саме сьогодні? Тому що сьогодні рівно один рік з цієї події.
одинадцяте вересня. Звичайно, я не знаю, коли я зроблю це відео і коли ви будете його дивитись, але знаєте, що ця дата була одинадцятого вересня. І з того часу наступив мій етап володіння цим авто. Давайте трошки розкажу вам про свої суб'єктивні плюси і мінуси саме від цього авто. Плюси – це, звичайно, безгеморойність, тому що якщо порівнювати з машиною на третьому стейджі, для неї, звичайно, треба було більше догляду, треба було міняти масло кожні п'ять тисяч кілометрів, перевіряти свічки запалювання, катушки запалювання. Коротше, за нею потрібен був догляд, про неї треба було дуже сильно дбати. Тут таких проблем немає. Насправді, взагалі нічого по ній не роблю. Один раз на рік треба там міняти салонний фільтр, один раз на два роки треба міняти гальмівну рідину. Це коштує копійки, робиться за півгодини, дуже швидко. Коротше, це клас. По-друге, це взагалі комфорт. Наскільки я вже звик до електромобіля в плані комфорту на дорозі, в плані цієї тиші. Тут стоїть подвійний склопакет, я взагалі не чую, що відбувається на вулиці, і це абсолютний кайф. Ти вмикаєш будь-яку музику, слухаєш її на класних колонках Bang енд Olufsen. Будь-яка поїздка – це просто комфорт. Я навіть помітив, що коли стою в заторах, то мені вже не так сумно в них стояти, тому що просто кайфуєш від того, що ти знаходишся в цьому боліді. Ще один плюс, ну, звичайно, економічність. Порівнюючи з А три на Stage три, ну, зараз сотий бензин коштує, мені здається, гривень сімдесят, тобто на три повний бак коштує близько трьох з половиною тисяч гривень. Тут же повний бак буде коштувати на найдорожчій зарядці приблизно тисячу вісімсот. Звичайно, я розумію, що ніхто не купує таку машину заради економії, але, блін, це теж класно. Ну і сподіваюся, що в якомусь близькому майбутньому у мене все ж з'явиться своє житло, якийсь свій будинок, і тоді зарядка стане взагалі супер дешевою. Що ж по мінусам? Ну, перше, це збірка і деякі деталі. Звичайно, весь світ йде до того, щоб робити всі деталі автомобіля набагато більш дешевими, ніж раніше. Вони стають менш якісними і, наприклад, мені тут дуже сильно не подобається шумка. Передній дашборд скрипить, ну, скрипів, насправді. Я вже зробив повну шумоізоляцію передньої частини і передніх дверей, але вони скрипіли, дай боже. Як на мене, машина типу преміум статусу не має видавати такі звуки. Той самий e-Golf набагато більш тихий. Ще по мінусам вона, дивіться, довжелезна. Паркувати її у місті, ну, теж такий квест. Е, тому що в Києві завжди все запарковано битком, і буває, під'їжджаєш на місце, намагаєшся запаркуватись, і потім розумієш, що ну ніяк ти туди не влізеш. Навіть із коловим оглядом ти все одно розумієш, що місця для тебе там немає. Коротше, це теж до мінусу. Трохи повилазило таких e-тронних болячок. Е, буває, що час від часу не відкривається машина з ключа. Ну, я маю на увазі безключовим доступом. З ключа відкривається окей. Читав на форумах, люди пишуть, що це нормальна тема і для e-тронів, і для e-tron Sportback, і для джі ті. Не знаю, якщо у вас одна з цих машин, напишіть мені, скажіть, що я хоча б такий не один. Але буває, що підходиш до машини і тупо не можеш її відкрити. Ну, це взагалі жесть, Audi. Давайте фіксити. Ще один параметр, який для когось точно стане мінусом, вона доволі низька. Тобто кліренс у найнижчому положенні дванадцять з половиною, в середньому чотирнадцять з половиною і найбільшому шістнадцять з половиною.
Але шістнадцять з половиною він може бути лише до швидкості до тридцяти кілометрів за годину. Тому майже завжди ти їдеш з кліренсом чотирнадцять — чотирнадцять з половиною. Ну і загалом це такий номінальний кліренс, а насправді він, мені здається, набагато менший. Чіркою бровки доволі часто. От, мабуть, і все. Насправді, мабуть, більше мінусів я за нею навіть і не знаходив. Що може бути далі? Звичайно, багато хто сказав би Тайкан. Але Тайкан — це прям одне і те саме, абсолютно одне і те саме. І знаєте, Porsche, звичайно, дуже класний бренд, і Тайкан дуже класна машина, але їх так багато взагалі в місті, в країні і загалом. І я розумію, чому більшість купує Porsche. Тому що майже за ті самі гроші ви отримуєте типу супербренд, Porsche, трошки більше понту. Я, мабуть, за цим не гнався. Я просто хотів машину, яку я побачив у юності, закохався і все. Мені було неважливо навіть, якого вона бренду. Більше навіть скажу, якщо навіть вона не була електричкою, скоріш за все, я би її теж купив. Тому, як ви розумієте, Taycan – це не варіант. Новий ес шість e-tron чи, можливо, якийсь ар ес шість e-tron. Але, якщо чесно, після тест-драйву в Audi Центр Одеса не те, щоб він мене дуже сильно вразив. E-tron G T, мені здається, більш преміальним, більш гнучким, більш спортивним. Тому мені здається, що на найближчі три-чотири роки мій автомобільний гештальт закрито, і я залишусь вірним e-tron G T. І, можливо, коли випаде така можливість, оновлюсь на рестайлінг. Хоча, насправді, там не так вже багато змін. Оцей панорамний затемняючий дах, адаптивна підвіска, трохи більше запас ходу та, власне, і все. Що ж, я дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що я не дарма прокинувся о шостій ранку, щоб приїхати на локацію і записати його. З вами, як завжди, був Кирил. Не забудьте написати класний коментар, поставити лайк, підписатись на канал, тому що все це дуже сильно допомагає зросту каналу. Ну, я поїхав на роботу, буду працювати. Гарного дня!